Діти сьогодні не встигли розібрати на уроці, тому для вас вирішила записати, як розв'язується така нерівність, яка містить обернені тригонометричні функції. І так, подивіться, будь ласка, у нас один доданок арксинус, а другий арккосинус. Пригадуємо з вами, що арксинус х додати арккосинус х дорівнює π на 2. Це дає нам можливість виконати заміну і на місці арккосинуса х записати, що це π на 2 відняти арксинус х. Підставляємо в нашу нерівність, маємо 5 арксинусів х додати π на 2 мінус арксинус х. Все це менше за 7 π на 6. Ну, тепер зводимо подібні доданки, маємо 4 арксинуса х менше, ніж 7 π на 6 підняти π на 2. 4 арксинуса х менше. Зводимо тут до спільного знаменника додатковий множник 3, і 7π відняти 3π маємо 4π поділених на 6. Тепер ми поділимо обидві частини нашої нерівності на 4 і будемо мати, що арксинус х менше за π на 6. Це ми отримали найпростішу нерівність, яка містить обернену тригонометричну функцію, і розв'язуємо її, але пригадаємо, що y дорівнює арксинус х – це функція зростаюча, тому коли ми будемо переходити до порівняння аргументів, нам треба з вами поміняти знак на протилежний знак нерівності. І ще нам треба врахувати, що аргумент арксинуса, він належить проміжку від мінус одиниці до одиниці. У нас є певні обмеження. І пригадуємо, що щоб позбутися арксинуса, умовно кажучи, ми з вами дописуємо синус перед арксинусом, і так само синус з'являється тут. І якщо ми це врахуємо, то у нас залишається х в лівому боці нерівності, а в правому синус π на 6 це буде 1 друга. Ну, це для тих, хто зараз, можливо, забув, чому замість π на 6 я напишу 1 друга. І так ми маємо х. Знак нерівності зберігаємо, тому що арксинус зростаюча функція. Замість π на 6 ми пишемо 1 друга. А тепер ми накладаємо на наш х додаткові наші обмеження. Тобто це повинно бути більше за мінус одиниці, але менше за одиницю. Ви розумієте, що якщо х менше 1 другої, то автоматично він буде і менше за 1, тому ми вже на цій нерівності автоматично вважаємо, що вона виконується, якщо х менше 1 другої, і заміняємо тепер ось цю подвійну нерівність системою х більше або дорівнює мінус одиниці, х менше 1 другої. Система – це перетин розв'язків цих двох нерівностей, і тому в нашому випадку х належить проміжку. Ну, давайте я вам намалюю, можливо, ви забули. Мінус 1 замальовуємо точку, 1 друга точка порожня, більше за мінус одиницю в правий бік, менше за 1 другу в лівий бік, і перетин у нас відбувається від мінус одиниці в квадратних дужках до 1 другої в круглих дужках. Ось так розв'язуються такого типу нерівності, які містять обернену тригонометричну функцію.